Всім великий привіт, друзі. Мої вітання. У нас тут черговий марафон. Марафон щедрості від ВГ. Пільговий танчик Senshi STA-2. Треба виконати ланцюжок завдань та безкоштовно отримати преміум танчик sta 2. Він у нас баланситься тільки до дев'яток максимум. Так, давайте розглянемо його ТТХ. Так, зараз секунду. Зараз відкриємо ТТХ. Пробиття 212, 275 кумулятиви. Я вам так скажу, друзі. Пробиття це ще таке. Це добре, що 275, так. Але ти спробуй їх реалізуй. Чому? Тому що у нас швидкість польоту пульки, здається, що 853. А я вам так скажу, такий собі у нас тут, така собі балістика. Тобто вони літають. Ну, можливо, коротше, в ближньому бою можна закинути, звісно. Але в дальньому бою, ну, тобто ви ж, у нас тут броні немає, нічого немає. Ви весь час на відстані. Тому я вам так скажу, що важкувато реалізувати ці 275 пробиття, але це добре. Так, максималка 55, назад їде 20. Ну, в принципі, нормально. Так. Дивимось. Зведення 2 секунди, 7 секунд КДшка, але це він стоковий. Мінус 10 кути вертикального нахилу, плюс 13. Як на мене, це малувато. Привіт, Сьомка. Здоров був. Так, броні, як я казав, немає. Огляд у нього. Так, де у нас тут? Огляд. 380 метрів. Ну, це повністю в стоковому варіанті. Давайте подивимося, що нам тут треба зробити взагалі. Тут чисто, бачите, заробіть досвід, заробіть досвід, далі теж досвід. Коротше, все досвід, досвід та й досвід. Сумарно нам треба заробити 95 тисяч досвіду. Як на мене, це прямо халявний танчик. Дають нам трошечки тут резервиків. В принципі, приємно.
Ну і танчик в кінці. Пам'ятаю, я на нього робив теж марафон, але це було рочки так 3 назад, можливо. Я пам'ятаю, що там було кількість боїв, треба було боротись. Так що, друзі,